Львівська обласна клінічна лікарня, багатопрофільна лікарня, надкластерна лікарня у Львівській області, надає спеціалізовану та високоспеціалізовану медичну допомогу. В умовах нашої лікарні разом з співпрацею з Україно-Польським центром Львів проводяться операції з протезування аортального клапану TAVI. Це є вкрай важкі пацієнти, але по своїм коморбідному стану, по загальному стану не є кваліфіковані до загальноприйнятого оперативного втручання по заміні клапану.
Операція TAVI (транскатетерна імплантація аортального клапана) є методикою вибору для найскладнішої категорії пацієнтів, пацієнтів високого ризику з найбільш частою набутою вадою серця аортального стенозу. Імплантація даного клапану через судини нижніх кінцівок дає можливість виконати цю операцію на працюючому серці правдиво, без розкриття грудної клітки. Хочу сказати пацієнтам, що це є одна із складних операцій, яка має певні недоліки, яка має певні ускладнення, яка є ризикованою, але яка є методом вибору для людей, які через розріз в грудну клітку та імплантацію класичної чи міні-інвазивної операції аортального клапана є достатньо високий ризик. Весь тип діагностики. Всі необхідні процедури для планування операції TAVI можна виконати в нашій клініці, в обласній клінічній лікарні, в Україно-Польському центрі серця Львів і якісно підготуватися до даного виду хірургічного втручання.